Вітаємо вас на каналі Підпілля. Сьогодні ми в офісі мовної уповноваженої, і з нами сьогодні, представтесь, будь ласка.
Представник уповноваженого із захисту державної мови в місті Києві Спірідонов Ігор.
Так, з нами сьогодні пан Ігор, який нам сьогодні розкаже трішечки по ситуації з Вєркою Сердючкою, тим готелем, де він співав, і взагалі по ситуації з виконанням пісень мовою агресора.
Так. Зазначу, що здійснюються заходи державного контролю щодо ситуації, яка склалась 13 червня цього року в готелі Осокор Резиденс, там, де був концерт пана Данилка чи пані Сердючки, не знаю, як назвати. Є підстава вважати, застосовувалась конференсьє російською мовою.
Угу.
Щодо законодавчої ситуації, тобто, що ми маємо станом на сьогодні в українському законодавстві? У нас є стаття 15 Закону України про культуру, яка регулює те, що поширення, демонстрація, прослуховування російськомовної музики, яка виконана громадянами РФ, заборонена. Проте станом на сьогодні, на жаль, законодавство не забороняє співати громадянам України пісні російською мовою. І це дуже сумно. І стосовно цього закон, на жаль, станом на сьогодні побудований таким чином. 23 стаття закону про культуру, про забезпечення функціонування української мови як державної визначає, що мова не поширюється на твори, тобто і на музичні твори. Проте, відповідно до того відео, яке з труднощами нам вдалося дістати, відображені ознаки того, що було все-таки порушення закону про мову. І я думаю, наступного тижня в цьому питанні буде поставлена крапка. До відповідальності буде притягнутий і сам артист, і організатор заходу, оскільки вони не виконали законні вимоги уповноваженого із захисту державної мови, не надали жодної інформації та не поділилися тими чи іншими фактами, обставинами, які могли б допомогти нам врегулювати це питання.
Угу.
Тому є підстава вважати, що будуть притягнуті до відповідальності дві юридичні особи, які є суб'єктами господарської діяльності цього готелю, та безпосередньо пан Данилко.
Ми не можемо цьому не радіти, тому що це дуже таке відкрило вікно для багатьох інших артистів, і вони вирішили висказати, що от нарешті, вони ж всі чекають, ті, хто саме за російський язик, вони чекають, а коли ж дозволять? Ну, ми вам скажемо, що не дозволять.
Не дозволять.
Так, дякую.
Так що Анастасія Приходько, не чекайте. Якщо
А скажіть, будь ласка, до цієї посади чим ви займалися?
Я 2 роки був в лавах Збройних сил України,
Ми вам дякуємо.
воював в підрозділах розвідки, отримав поранення на Покровському напрямку в Донецькій області, звільнений за станом здоров'я, останнє звання старший лейтенант. До Збройних сил України я працював в секретаріаті уповноваженого, але на іншій посаді. Я був в відділі юридичного забезпечення.
Угу. Скажіть, як ветеран війни російсько-української, як ви реагуєте на російський язик?
Як я можу реагувати на російський язик? Негативно, звісно. Тобто до нас прийшов російськомовний ворог, він вбиває нас російською мовою.
Ну, тобто, от якщо ви йдете по вулиці, так.
То як я можу ставитись? Поранення я отримав від російськомовного ворога, то у мене не може бути нормального ставлення до цієї мови. Тим більше я вивчав історію, я знаю, яким чином нам нав'язувалася ця мова, яку називають багато хто моїм родним язиком, там, чи щось на кшталт такого. Тобто її нав'язували протягом 300 років, агресивно нав'язували. Було велика, велика кількість численних заборон та обмежень, які видавалися у вигляді валуївських указів, Валуївського циркуляра, Емський указ, заборони на рівні КПСС, та були спроби обмежити українську мову і під час уже незалежної України, коли ухвалили антиконституційний закон Колесніченка-Ківалова. Тому, коли російська пропаганда через своїх агентів або просто корисних ідіотів пускає тезу про те, що яка різниця, я можу надати відповідь, що якби не було різниці, то не діяли б так агресивно проти української мови. І що робить окупант на окупованих територіях, коли захоплює населені пункти? Перше, що він робить, він відспалює українські книжки. Він спалює українські книжки. Друге, він ставить свої символи. Пам'ятники Леніна, пам'ятник Ніколаю II, там, чи... Ну, тобто вони роблять свої мітки. Російська мова – це одна з міток Російської імперії.
Якщо б ви зараз могли змінювати наше чинне законодавство або вносити правки, якісь закони, що би ви зробили? От, не знаю, там, 2-3 пункти.
Ну, я думаю, двома-трьома пунктами це точно не обмежиться.
Ну, таке от щось от з приводу якраз саме мови.
Спробую сформулювати 2-3 пункти. Це є просто чимало прогалин в тому законі, який був ухвалений. Тобто на той момент це, напевно, був найкомпромісніший закон, який могли ухвалити.
Ну, тоді так.
І, можливо, в тій ситуації він охоплював більше сфер, але оскільки повномасштабна війна багато чого змінила і багатьох тригерить російська мова, то є розуміння того, що зміни вже потрібні не косметичні, а такі фундаментальні.
Угу.
Тобто і це стосується і сфери освіти, і сфери обслуговування, і інтернету, і є потреба, є очікування від громадян про те, що будуть заборонені російські музичні продукти, інформаційні продукти на стрімінгових платформах, оскільки Умовна Маша і Медведі, чи Моргенштерн, чи Інстасамка — це загроза національній безпеці з точки зору, що це перше, що це нав'язування російської мови, з другої, тобто з моральної точки зору, це ненормально слухати російську музику чи дивитися російські фільми на кшталт там «Слово пацана» у нас 2 роки тому було популярно, це жахливо.
Так. Це те, що ми від влади хочемо насправді чути, що ми забороняємо, і так не можна, і це ненормально, неадекватно.
Та, і другий момент відзначу, що це і з безпекової точки зору небезпечно тим, що кожне прослуховування і перегляд – це монетизація доходів РФ, а монетизація доходів РФ автоматично конвертується в постачання грошей в російський бюджет, а постачання грошей в російський бюджет конвертується в збільшення кількості шахедів по Україні, балістичних ракет, ну і будь-яких проявів агресії, оскільки вони просто заробляють більше грошей. Маша і Медведь, перегляд Маші і Медведі дозволив кацапам збагатитися на 2,5 мільйони євро. Тобто за рахунок, на жаль, громадян України вони заробили 2,5 мільйони євро за цей рік. За минулі роки немає статистики, але цього року вийшла статистика реально, що тільки за рахунок перегляду одного дитячого анімаційного каналу Росія заробила 2,5 мільйони євро на українцях.
Це тільки за рік.
І це автоматично конвертувалося в ракети, в снаряди та в інші прояви агресії.
Так. Що ще?
Ну, тобто, який перший пункт – це внести зміни в закон, другий пункт – це заборонити все, що можна, всі музичні відеопродукти, які у нас транслюються на YouTube, на Spotify, на Apple Music.
Поки на цьому поки... Угу. А взагалі би заборонили би взагалі російський язик на наших територіях?
Там. Взагалі, якби це така була можливість, то так, кажу як громадянин, не як державний службовець, бо як державний службовець
Так. Ми розуміємо, що ми теж
маю дещо фільтрувати.
маємо наше законодавство, з яким треба працювати.
Якби була така можливість, то я не бачу жодного плюса від застосування російської мови.
О, до речі, так.
Взагалі. Ну, не бачу жодного.
Ну, жодного.
Які? Хіба що єдине, для кого російська мова, можливо, важлива, це для наших розвідників.
Ну, це вже їх робота і тут.
Тобто для допиту військовополонених кацапських це важливо.
Так.
Там для здобуття інформації про їхні там розташування військ чи розосередження боєприпасів це важливо.
Угу. Угу.
А слухати Машу і Медведі, Моргенштерна, Інстасамку, Айолу там, та інший російськомовний непотріб, ну, я не бачу тут жодного плюсу, лише бачу мінус.
Що ви від себе, як держслужбовець, можете пообіцяти зробити на користь української мови, популяризації? Можливо, якісь у вас є вже напрацювання, які ви хочете втілити в життя?
Я зазначу, що як держслужбовець, от станом на зараз, незважаючи на те, що закон у нас там, я розумію активістів, я знаю ці всі настрої,
Ми вам дякуємо за підтримку, так.
я чую критику, я можу там якимись моментами не погоджуватись, якимись погоджуватись, але, ну, в будь-якому випадку кожен громадянин має право на критику. Так от, ну, незважаючи на ті проблеми, які є з законом, з кількістю штатів, ну, тим не менше, за скільки з квітня місяця я працюю на посаді, ну, понад 100 протоколів складено. Кожен протокол – це мінус одне порушення, ну, я так вважаю. Тобто протокол на розміщення інформації для загального ознайомлення – це мінус одна російськомовна вивіска. Мінус одна російськомовна вивіска – це вже мінус російська мова.
Угу.
Там мінус одна російськомовна версія вебсайту – це вже мінус російської мови. Там, якщо обслуговувати почали в тому закладі, де не обслуговували російською мовою, це вже плюс. Якби. Тобто реагую як можу в межах своїх повноважень, якби. Тобто, що я можу щодо популяризації, ну, як вже казала пані Олена Петрівна, Юрій Петрович, то популяризацією у нас займається Міністерство культури об'єктивно.
Угу. Угу.
І, до речі, якщо ви знайомитесь з проєктом державного бюджету на 2026 рік, то ви побачите, це можна трошки адвокації своєї установи, де я працюю, тобто найменший бюджет виділяється секретаріату уповноваженого.
Звісно, ми не здивовані.
А Міністерство культури там виділяється мільярди, там, по-моєму, щось 15 мільярдів гривень на бюджет Міністерства культури. Міністерство культури, відповідно до положення про Міністерство культури і стратегічних комунікацій, затверджує та запроваджує мовну державну політику. Мовна державна політика, вона передбачає і розповсюдження інформаційних матеріалів, і соціальна реклама. Тобто от у нас є там соціальна реклама «Не палити», так? Або у нас є соціальна реклама «Класно вступай в ЗСУ» або «Мій в Азові». Так? От це класні приклади.
Угу. Так.
І було б добре, якби такі приклади були щодо української мови. Тобто розмовляй українською, це там круто, там російське вбиває, Маша і Медведі – це плюс там мільйон доларів російський бюджет. Це було б...
Це має Мінкульт виділяти на це кошти.
Так у них все прописано прямо, це якби... І у них бюджет. Ну, тобто у нас там бюджет на установу 35 мільйонів гривень, у них 15 мільярдів гривень.
Ми будемо до них ще ходити.
І знаєте, ще скажу, раз уже ми спілкуємось, тобто у нас штат всього 30 людей, так?
Так. Так.
5 представників на всю Україну. Скарг тисячі. Реально тисячі скарг.
Ми знаємо.
Щоб відреагувати на тисячі скарг, треба набагато більше людей. Отак, для прикладу, от у нас є секретаріат уповноваженого з прав людини.
Угу.
Там працює 500 людей. І при цьому права людини у нас, ну, якщо не рахувати мовні права, все одно ж продовжують порушуватись права людини.
Ну так. Так.
Але їх 500 людей, у них бюджет там 20 чи в 30 разів більше. Тобто це говорить про те, що неспівставні можливості.
Угу.
У нас дуже обмежені можливості при всьому бажанні. У нас працюють насправді патріотичні люди в секретаріаті уповноваженого.
Угу.
Я просто маю з чим порівняти. Я працював до цього, ну, більше в приватних структурах, але там була у мене і державна, не державна служба, а державне підприємство.
Угу.
Ну, Не було таких патріотичних людей, яких я зустрічав тут. Все одно, попри. Тобто я розумію високі очікування населення, вони переважно обґрунтовані, але треба гучніше, напевно, скажімо так, нагадувати про себе і парламенту, і Кабміну.
Ну, так.
Тобто парламент у нас ухвалює закони, Кабмін у нас ухвалює теж певні рішення. У нас є програма опанування української мови як державної. Вона розроблена до 2030 року, і якби Кабмін має цим опікуватись більш детально. Тобто для того, щоб, я до чого це веду? Для того, щоб протидіяти, щоб викоренити по максимуму російську мову з простору України, треба, щоб не тільки секретаріат уповноваженого, треба системна протидія всіх державних органів на своєму рівні. Тобто Мінкульт має просвітницьку діяльність робити, секретаріат уповноваженого має протидіяти тим порушенням, які вже є там, по можливості, звісно, було б добре, якби у нас була превенція, але це треба окремий, і от як от в поліції є дільничні там, але знову ж таки, давайте порівняємо можливості поліції. У них там мільярди теж бюджетів, у них купа дільничних, у них там от один відділ, другий відділ, третій, у них повноваження, у них є пістолет, у них є бодікамера. Представники з такого не мають, хоча інколи такі бувають ситуації, коли погрози йдуть від порушників і криміналом погрожують, там мені теж прилітало від деяких порушників. Ну, мені на це, чесно кажучи, не чхати, бо я якби виліз з того світу, коли виповзав пораненим, то мені ці всі погрози російськомовних порушників, мені на них не чхати.
Вам вже бігти до порушників. Нам би було дуже цікаво поспостерігати за процесом, але нас не пустять. Але там порушників наказують, <laughs> штрафують, проводять не просто, тобто я насправді я думала, що просто приходить штраф або якийсь лист, якесь письмо. А ви з ними сідаєте і проводите прям якусь роботу.
Звісно, звісно. Тобто, на жаль, у нас немає таких можливостей і не прописано в законодавстві, як у патрульної поліції, які, припустимо, зловили водія на перевищенні швидкості, на радар, так?
Так.
Виписали протокол, виписали штраф, виписали постанову і ще вручили термінал з можливістю виплатити штраф. Деякі активісти або громадяни так раніше думали, але, ну, у нас так не працює, у нас все набагато складніше. Тобто ми маємо відкрити заходи державного контролю, надіслати лист вимогу, з'ясувати чітко відомості про порушника, бо ми не можемо, у нас ще є там прогалина в законодавстві, що ми відкриваємо заходи державного контролю на конкретну юридичну особу, а не на конкретне порушення. Хоча якби на конкретне порушення, це було легше.
Так, і нам це ускладнює, коли ми пишемо скарги.
Тому інколи І через це вимушені відмови теж бувають, бо невідомо юридично. От, припустимо, поскаржились десь там в місті чи де немає представника, да, і він не може фізично навіть Ну, це треба оформлювати відрядження одного представника з Києва, виїжджати в умовну Полтаву для того, щоб з'ясувати, який ФОП там продає шаурму там, чи яке товариство з обмеженою відповідальністю діє в тому чи іншому ресторані.
Угу. Угу.
Тобто ми розпочинаються заходи державного контролю, потім надсилається лист вимога або лист виклик, і порушники або приходять, або не приходять, або каються, або не каються, або приводять двох адвокатів, які кажуть, та ви нам зіпсували репутацію, як там на одному зі столичних ринків розказували. Тобто замість це, тобто не російська мова, яка у них там просто на всьому ринку, а саме ми ніби як зіпсували репутацію.
Ого. Та-та-та-та-та.
Та ні, шановні, ви псуєте репутацію, коли ви розміщуєте, коли ви дозволяєте орендарям поширювати інформацію про тормозні жидкості чи про якусь там якийсь асортимент недержавної мови.
Так. Угу.
Тому, як це сказати, побажання і наполеглива вимога до громадян просто одна – не порушувати законодавство про державну мову. Бо навіть в тих умовах обмежених, які є, ми все одно можемо протидіяти в тих умовах, в тій можливостях, які у нас є.
Ми вас знайдемо, так? Я вам дякую дуже.
Дякую.
Можна я вам пожму руку?